Указом президента номер 490 від 2 вересня поточного року на посаду начальника управління Служби безпеки України в Житомирській області призначено полковника Семенченка Романа Юрійовича.
Полковник Роман Семенченко має вищу юридичну освіту в органах СБУ з 93-го року, має значний досвід оперативної та управлінської роботи. Упродовж останніх 2 років обіймав посаду заступника начальника УСБУ в Дніпропетровській області.
Только с вашей поддержкой все мы вместе сможем решать задачи, которые ставит президент, председатель, которые стоят перед нами.
Участь у представленні нового начальника управління СБУ взяли керівники області та міста Житомира.
Вітаю вас, Роман Юрійович, на такій відповідальній посаді. Я абсолютно гарантую діловий людський підхід, стосунки, там, де потрібна, звичайно, допомога, підтримка. Ми робимо одну справу.
Ми приймаємо в нашу житомирську сім'ю нового керівника. Я обіцяю, що буде співпраця територіальних громад, депутатського корпусу області, який налічує 11 тисяч 43 депутати в нашій області працюють. Це депутати сільських, селищних, районних, міських і 112 депутати обласної ради. Це потужний депутатський корпус. Люди відповідальні, підібрані, конструктивні.
Міська влада розраховує на вашу допомогу, співпрацю, і від нас всіх разом залежить дійсно, щоб ми не допустили жодних руйнувань стабільного розвитку держави.
Привітали Романа Семенченка з новою посадою і керівники силових структур області. Вони говорили про його високі професійні та моральні якості та побажали найшвидшої адаптації у новому колективі.